Це тестова концепція візитівок, а ти піддослідний кролик протеже. Ти можеш відповідати на наступні питання без страху і сумнівів?
Так.
Якнайшвидше.
Так.
Добре. Тоді починаємо. Якщо кліпнеш, то будемо робити заново. Як тебе звуть?
Даніель.
Ще раз.
Даніель.
Ну ще раз.
Daniel.
Ще раз.
Daniel von Maydel.
Ти закінчив акторський курс?
Так.
Ти актор.
Так.
І блогер.
Так.
Зараз навчаєшся на телеведучого.
Так.
Днями сидиш вдома?
Так.
Рідкісні проєкти і кастинги.
Так.
Більше нічого не вмієш?
Вмію.
Що?
На скрипці грав. Що робите?
Ще одне твоє запитання, і ми закінчимо цю візитівку назавжди. Ти часто думаєш про свою нікчемність?
Ні.
Ти часто думаєш про свою нікчемність?
Ні.
Дуже цікаво, що ти хотів там побачити? Своє майбутнє? Чи може ти хочеш зайняти моє місце?
Не дуже.
Ти актор?
Так.
І блогер.
Так.
І більше нічого не вмієш.
Ні.
Ти часто заздриш?
Ні.
Ти часто заздриш?
Іванов рахується?
Так.
Так.
Ти часто знімаєшся?
Так.
Як Іванов?
Ні.
Як тебе звати?
Daniel von Maydel.
Ти актор.
Так.
І блогер.
Так.
Ти навіть цього не вмієш.